Е, Ще от трошечки про зброю хотів сказати. Е, Почув таку цифру, що зараз е, дозвола на купівлю зброї вогнепальної отримують десь по двадцять-тридцять тисяч дозволів на місяць люди. Це, ну, я вважаю, це просто чудово, тому що двадцять-тридцять тисяч дозволів на місяць — це близько трьохсот тисяч е, одиниць зброї на рік з'являється у наших громадян. І через там п'ять років ми, ну, суттєво вже збільшимо кількість зброї на руках, легальної зброї, яка захищає людей, яка, е, завдяки якій визивається самоповага до, до інших людей, зменшиться е, різні злочини, які, ну, люди, вони ж, ну, не дурні, вони не будуть лізти на будь-який там будинок, знаючи, що там може бути зброя. Тому кількість злочинів, там, крадіжок і всього іншого повинна суттєво зменшитись зі збільшенням зброї. Також у влади буде розуміння, що у людей є зброя, і люди можуть влаштувати якесь збройне повстання. От. І буде більш обережно себе вести, не приймаючи закони і не роблячи ніякі дії, які для людей будуть загрожувати е, свободою чи там ще чимось. Так що купуйте зброю і ви, е, збільшуйте кількість озброєних людей в Україні. Е, ну, зброя — це не те, що ви, ви повинні взяти зброю і йти воювати там з кацапами цією зброєю. Хоча багато воїнів так і роблять, але це, ну, це більше для вас. Щоб воно, щоб ви вміли їм, її користуватися, щоб воно просто було у вас і вона приносить заспокоєння. Все на цьому.